Першу в Україні агенцію з працевлаштування людей із особливими потребами відкрили у Львові. За два дні там уже зареєстрували сімдесят людей. Ініціатива громадська. Утім, чи зможуть тут знайти гідну роботу, неповносправні поки не певні.
Зайти на сторінку нашого товариства працевлаштування молоді з інвалідністю. І зразу форма висвітлюється, де потрібно внести свої дані.
Охочі дістати роботу, потенційні працівники залишають тут свої анкети. Роботодавці, готові взяти на роботу неповносправних, йдуть на безоплатну консультацію до юриста.
Ті підприємства, які не працевлаштовують інвалідів, тобто неповносправних осіб, вони несуть адміністративну відповідальність.
Аби уникнути штрафу, працедавці часто хитрують. Офіційно беруть трудові книжки у людей з інвалідністю, натомість виплачують їм щомісяця символічну плату. Нерідко так вигідно й самим інвалідам, хоч якийсь прибуток. Взяти на роботу справжнього, а не примарного фахівця з інвалідністю нерідко заважають стереотипи.
Найскладніше – це проблеми в колективі. Попередити, що в колективі приходить людина з інвалідністю. Це не якийсь там страшний монстр, а така сама людина з такими самими відчуттями. Єдине, що треба, можливо, більш уважно до неї ставитися.
Якщо знайти цікаву вакансію – це щастя, то дістатися потенційної роботи для людей з інвалідністю часто стає справжнім нещастям. Пристосованих офісів і місць роботи – катма. Дівчина, яка живе у цій багатоповерхівці, не має довідок про трудову діяльність, умови праці та навіть індивідуальної програми реабілітації. Наталя виходить на вулицю раз на два тижні, долаючи з допомогою батька сто чотири сходинки, одначе також відчайдушно шукає роботу. Вона інвалідка першої групи з дитинства і без спеціальних засобів ходити не може. Наталя – випускниця факультету журналістики. Пошуки роботи поки не мали успіху.
Самому треба собі роботу шукати, тому що інакше виходу нема.
Таке враження дівчині склалося після відвідин однієї із приватних агенцій із працевлаштування.
Мені там е, буквально запропонували дві вакансії – бухгалтера і муляра-штукатура. Коли я сказала, що для першої групи це, в принципі, <laughs> якась трохи нереальна вакансія бути муляром-штукатуром. Вони сказали, ну що ми зробимо, у нас інших немає.
Почувши про новостворену агенцію, орієнтовану на інвалідів, заповнила анкету. Очікує від новації позитивного ефекту.
Сподівання завжди, я думаю, повинні залишатися.
Тарас Атаманів, Роман Максимів, Львів. Програма «Вікна», С Т Б.